Прийом, прийом. Привіт. А давай пройдемося по подарунках. Що можна подарувати парі?
На такі випадки ми якраз зробили комбо. Якщо пара фанатіє від легкої авіації, ми для них маємо комбо д'арріго, яке включає в себе два поло, жіночі і чоловічі.
Або для тих, кому пасує блакитний.
Або якщо хочеться чогось яскравого, то ми на цей випадок маємо також поло Follow Me. Воно досить сміливе.
Такий собі фемілі лук.
Так, 100%.
А якщо подарунок хлопцю?
Якщо хлопцю, ми маємо комбо жадан цитати.
Круто.
Воно включає в себе три футболки з різними цитатами. Наприклад, мене виженуть з пекла за мат і бухло. Ось.
Ідеально, цю вже треба брати.
Я гадаю, що так. <laughs> Це не понти, це позиція.
Актуально.
<laughs> Так, 100%. І хай правда наповнить наше повітря.
Запакуйте. А що подарувати похресникам?
Для цього ми маємо комбо «Досліджуй завжди».
Цікаво.
Це дуже цікава колекція, тому що кожна річ розказує про цього динозаврика. Ти не просто це носиш, а й дізнаєшся щось новеньке, тому що кожна річ має певні факти про цього динозаврика, який зображений на малюнку.
Клас.
Так, це дуже класно.
Ну все, з частиною подарунків розібралися. А для кого ще підібрати подарунок, напишіть у коментарях.